Вас вітає Автопарк Запоріжжя. Сьогодні в короткому огляді презентуємо вам свіже надходження у продаж. Популярний у нас на вторичному ринку седан Volkswagen Jetta у гарному чорному кольорі, в сел комплектації дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Пригнана зі штатів у дев'ятнадцятому році з пошкодженням по правій частині. Як бачите, все зроблено гарненько, ніяких зауважень наразі по кузову немає. Легенько затонована, взута у зимову гуму, сімнадцять оригінальні диски. Салон у нас виконаний з шкіри в комбінованому кольорі, біжевий плюс чорний. Є електролюк. Дуже і дуже збережений стан, немає жодного зауваження щодо кузова або салону автомобіля. Все у відповідному стані для своїх років і свого пробігу. В комплектації всі електросклопідйомнички, функціональне мультикермо. Тут управління круїз-контролем, пробіг автомобіля сто одинадцять тисяч кілометрів, не миль. Заводиться з кнопки, є моніторчик, всі під'єднання по блютусу, виходи під флешечки, під аукси, все є. Також мається підігрів переднього ряду сидінь, кондиціонер, непогана акустика. Ну і стан. Стан, напевно, це найважливіше. Стан автомобіля дуже і дуже свіженький, свіжіше за свої роки. Ну, люк працює, ніде не підтікає, під ним все сухеньке і гарненьке. Мотор у нас один і вісім, турбовий бензиновий, звісно, без газу, газу ніколи на машині не було. Звичайний надійний гідроавтомат Aisin, передній привід. Гарненька джета, взагалі без зауважень, дуже-дуже хорошому стані і в передмаксимальній комплектації. Тож, хто собі шукав, звертайтеся, Автопарк Запоріжжя.